Добрий вечір, Майдан. Я звертаюся зараз до області і до вас всіх, до трудових колективів. Створюйте страйкоми. Область має повністю застрайкувати. Завтра о дванадцятій годині відбудеться чергова зустріч з депутатами біля обласної ради, депутатів обласної ради з громадою. Приходьте туди. Сьогодні ми йшли до Чуднова, і він сказав наступне. Ми йому сказали, пиши заяву, у відставку йди. А він сказав, мені має сказати про це президент. А якщо йому президент не каже, то він не піде. Отже, він підтримує президента і підтримує ці всі дії, вбивства людей. Тому... Ганьба! Я звертаюся до вас всіх і до тих, хто бачить нас по телебаченню, якщо ви можете завтра прийти, ви зобов'язані завтра прийти до Білого будинку о дванадцятій годині, так як тут зараз площа ще більше має бути людей. І ми його виведемо і заставимо написати заяву про складання повноважень. Інформую, що буде навзамін. Бо тут є розмови, а як ми будемо без влади. Тому, тому, шановні друзі, є наступне. В Києві створилася Національна рада. За, в суботу в Львові, Франківську і Тернополі створюються національні ради, які створюють виконкоми при собі і перебирають владу на себе. Створюємо муніципальну поліцію і закликаємо всіх. То ви молодці. Створюємо муніципальну поліцію і закликаємо всіх чесних міліціонерів, службовців приєднатися і виконувати свої функції. Я вам зачитаю проект, який буде на сесії, який пропонується рішення. А, я згадав, що завтра до дванадцятої години ми попередили Чуднова, що складай повноваження і від президії. Тому я ще окремо звертаюся до всіх тих, Членів в останній раз партії кровавої. Якщо ви ще сьогодні про щось думаєте і вагаєтеся, то завтра вам не буде про що думати і вагатися. Сьогодні вже квитки на стіл спаліть, з'їжте ті квитки тої кривавої партії. Наступне. Завтра я разом зі всіма областями ми оголошуємо жалобу на честь героїв, які загинули в Києві. Завтра день жалоби. Прошу всіх вивісити державну символіку з чорними стрічками. Отож, у нас на сесії буде наступне про ситуацію, закони, які вступили в Києві, і те, що в Києві лється в кров. Це порядок денний на сесії. Про скликання чергового пленарного засідання, яке буде в суботу. Про використання майна, тобто ми приміщення обласної ради кажемо, що це наше приміщення, адміністрація хай хоче керувати, то хай йде на вулицю і керує сама собою. Про використання червоно-чорного прапора та прапора Ради Європи як частини символіки Івано-Франківської області. Про створення Народної ради я вам сказав, про ігнорування президента України, уряду і більшості Верховної Ради їхніх рішень. Ми будемо ігнорувати їхні рішення. Про звернення до Ес Бе У, прокуратури М В С з пропозицією не використовувати явно, не виконувати явно злочинні накази та переходити на сторону народу. Про використання недові... про висловлення недовіри голові О Д А. На цьому я хочу трошки зупинитися. Сьогодні звертаюся до тих депутатів, які завжди мають причини, якщо є така важлива сесія, відрядження в них, справи невідкладні і ще таке. Цих депутатів вибрав Івано-Франківський прикарпатський народ. Вони живуть поміж нас. Ми їх маємо заставити прийти в сесійну залу і проголосувати проти регіонала і відправити його геть. Бо я впевнений, що він заяву про відставку не напише сам. От. Тому, шановні депутати, якщо ви не прийдете в суботу на сесію, то ми в прямому ефірі, прямо на сесії, а потім на вічі оголосимо ваші імена, щоб люди і ваші посади, і де ви працюєте, щоб люди знали, і на другий раз, щоб ви взагалі навіть не балотувалися ні, ні до жодної сільської ради.
Шановні друзі, ще одне тут, я не знаю, чи Андрій сказав, але деякі, деякі є завтра ініціатива студентів вийти на страйк в дванадцятій годині, і деякі училища не пускають студентів на страйк. Тому я звертаюся знову ж таки до тих керівників училищ, які знову ж таки живуть поміж нас.
Для чого знімаєш?
Шановні, дорогі і любі,
Для чого знімаєш?
будьте гідними українцями і гідними прикарпатцями, щоб вас нормально земля носила.
Пес.
І не вислужуйтеся перед тим, перед ким не треба вислужуватися.
Для чого знімаєш?
Пустіть студентів, щоб вони робили те, що вони хочуть робити.